Ласкаво просимо на кінокухню. Мене звати Софія Задворна, і сьогодні з нами харизматична акторка ІринаТищук. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Перед тим, як ми почнемо, розкажи щось про себе в двох словах.
Е, я займалася танцями шість років, е, спортивно-бальними.
Якими? Мгм.
Е, з партнером спочатку, потім почалася війна, коронавірус, е, вчителька пішла в декрет, і я перестала цим займатися. Е, на піаніно, на гітарі граю, займаюся журналістикою і акторською майстерністю.
Круто. А який був перший твій фільм?
Перший мій фільм е, це був, були «Сестри року». Е, я там зіграла старшу сестру, яка мала підбадьорювати свою меншу сестру, тому що вона переживала, що вже зима, нема снігу.
Чому він перестав іти? Невже ми далі будемо жити за калюжні осені?
Мабуть, зима хотіла прийти, але осінь усе ще не відступає.
Хіба сестри можуть між собою сваритися?
У легенді, яку я чула, сестри можуть усе, і сваритися теж. Зима, весна, літо, осінь – вони змінюють одна одну, але часом буває збій.
Ця роль була така цікава, е, класична, стандартна, мені її дуже класно було грати. Е, це моя була перша роль, перший досвід, і це було класно.
Окей, який останній фільм, в якому ти знялася?
Е, «Сила волі», про спорт комедійний.
І навіщо ти це ляпнула? Нас варіантів небагато. Або прийти і зганьбитися, або взагалі не прийти. Але якщо ми не з'явимося, нас засміють. І вони, і їхні друзі, і знайомі їхніх друзів.
Спокійно, це не кінець світу. Нам просто потрібно не впасти обличчям у бруд.
Ага, ми ж всі чемпіонки з футболу. Я ж казала, пішли б у кафе, як нормальні люди. Але хто ж мене слухає?
Е, там я зіграла подружку, ми з подружками були е, такими дівчатами, які хотіли пофоткатись для інстаграму, але знайшли хлопців-спортсменів і захотіли з ними пограти у футбол.
Дівчатка, подайте на м'яч, бо Бодя геть розучився бити.
Залюбки, хлопці, але в нас є зустрічне прохання.
Так говорите, ніби я не можу відібрати те, що належить нам.
Ну, звісно, це ж так, по-чоловічому.
Ми просто хотіли з вами пограти в футбол, якщо ви не проти, звісно.
Теж була дуже класна роль, мені сподобалось в неї грати. Там також був мій тато, теж було з ним дуже класно, смішно. Класно було.
Окей. Ем, є роль, яка тобі зовсім не сподобалася?
Ем, я знімалась в другому фільмі «Венздей». Мені ця роль трошки така, така зла. Я не дуже сильно була, звикла до, до злих ролей, і мені трошки було важко її грати.
Щось твій червоний дідусь не квапиться. Може, він боїться твого замку більше, ніж злих духів Різдва.
А якщо він таки надумає сунути сюди, ми вже приготували сюрприз. Хай спробує роздати подарунки, коли всі дороги під впливом чорної магії.
Я стільки чула про його велич і доброту, але жодного разу не бачила, що він справді приходив. А люди в нього так вірять.
Тут є кілька рецептів, що можуть змусити його загубитись в лісі.
Тоді всі засолодкі дітлахи залишаться без святкових солодощів. А оце буде видовище. Заплакані обличчя під ялинками, без подарунків.
Е, є жанр фільму, в якому ти хотіла знятися?
Е, я хотіла знятися в комедії, я в ній знялася. Е, в детективі було би ще цікаво знятись. А про фентезі я ще не думала. Мені трошки фентезі не так сильно, як детективи заходять. Детективи було би класно.
А в якій ролі саме ти хотіла б себе бачити?
Напевне, те, наприклад, або помічник детектива, або детектив, тобто, щоб досліджувати всякі...
Типу Шерлок Холмс або його помічник, я зрозуміла.
Да, да. Типу такого.
У тебе є Оскар?
Ні, в мене ще немає Оскара.
А хотіла б отримати?
Хотіла б отримати.
А що ти для цього робиш? І що для цього взагалі загалом треба робити, щоб отримати Оскар?
Е, загалом потрібно грати свою роль, е, вживатись в неї максимально, скільки ти можеш, і розуміти свою роль повністю з всіх сторін, тобто, щоб не було такого, що ти, наприклад, граєш злу, але в тебе виходить воно добре. Тобто на Оскар можна навіть не надіятись. Але все одно, щоб отримати Оскар, отримати Оскар, треба гарно грати, відточувати свої ролі вдома перед дзеркалом майже кожен день.
І так все може вийти.
Ти так готуєшся до своїх ролів?
Так, я до парі готувалась, до сили, до сили волі я так готувалась. Я в школі на перервах, я кажу подружки, подружка, прошу, кажу, перевір мене репліки, коротше, тако говорю їй, кажу там свої репліки, починаю говорити, вона каже, а там так зроби, а там так зроби. І мені багато хто пораджував, і я пробувала так і грати.
Окей, це круто вообще, молодець.
Дякую.
Оскар вже попереду, не за горами, можна так сказати.
Дякую.
Іринка до нас потрапила нещодавно, знімається з цього зимнього сезону. А, наскільки я пам'ятаю, перший фільм її був «Сестри року». Він такий дуже легкий для неї був. Я боявся відразу її кидати до основних акторів, які вже мають досвід, через те, що я чомусь думав, вона не потягне. І я дивлюся, вона прям жвава, легко текст, емоції. Чую збоку, мені кажуть, там гарна дівчинка, виглядає, зовнішність у неї дуже така прям лялечка. Думаю, чого ні? Спробую вже на наступний сезон. Запропоную її головні ролі, але, думаю, вже буду знімати, як всіх інших, як ті, хто вже знімається більше року, більше двох років. Ну, а ми як знімаємо? Ми ж сторінками знімаємо. Ти ж маєш знати не тільки свої репліки, ти ж маєш знати ще репліки інших, щоб розуміти, коли тобі говорити свої слова, дії свої. І ось весняний сезон, я планую п'ять фільмів. Фільми присвячені Дню закоханих. Я думаю, чому ні? І я пропоную їй в фільмі «Парі» зіграти наречену.
Е, Обстановка, обстановка, приєм, приєм, студія. Студія, работаем. Студія, работаем. Е, Зараз ми в готелі «Україна», як ви бачите, знімається, е, якщо не помиляюсь, друга, четверта та шоста сцена, ресторан. На, на жаль, ми зараз е, знаходимося в вестибюлі, в холі головному, ось вхід. Е, Вже виставили камери. Зараз чекаємо режисера і починаємо зйомку. Ось режисер зараз домовляється за зйомку. А, ну, до зустрічі на, в ресторані, на весіллі. Па-па!
I never knew until the day that I met you. Colors were gray, melodies sung sounded the same. The sun, stars, and moon, all feeling brighter, breath feeling new. Do what you do. You took my days, filled them with life. Now I can say
На кіностудію вона в перший раз прийшла разом з татком і з мамою. Тобто була вся родина. Навіть братик був маленький. І я думаю, чому запропонувати в цьому ж фільмі зіграти і татку, і мамі? Не головні ролі, другорядні. Але думаю, це ж, мабуть, класно буде, якщо буде вся родина в одному фільмі. Та, ми можемо довго там говорити про натхнення, про якісь акторські здобутки, але пам'ять, воно ж залишиться на все життя. Я думаю, а уявиться Іринка через десять років, коли дійсно вийде заміж, включить цей фільм, і вони подивляться всією родиною. Думаю, це було б класно. І вони ж обов'язково про мене згадають. Це ж я їм запропонував. Ну, думаю, спробую. У них в родині татко такий типажний. Знайшов ролі, розписав. І я дивлюся, вони настільки всією родиною підготувалися серйозно. Фільм дуже крутий вийшов. І знову ж таки, на фоні тих акторів, які вже мають великий досвід, вона геть не відрізнялася.
Ірина — це повне здивування, особливо коли я перший раз працював з нею в фільмі «Сестри року». Вона ловила все на ходу, що ми казали, про правила не дивитися в камеру, про те, куди дивитися під час кадру, які емоції давати. І робота з режисером просто йшла дуже сильно плавно. І фільм «Парі», там просто все було ідеально.
Три, чотири.
Ну, коротше, уявляєте, я йду, вся така гарна, впевнена в собі. І тут чую якийсь голос.
Я можу сказати, що вона доволі швидко вона змогла зрозуміти, правильно налаштуватися для зйомок, для образу певного персонажа. Тому, як на мій погляд, це доволі хороший старт, і я думаю, що у неї є дійсно талант, прихильність до цього. Звичайно, там треба ще трохи підвчитись, але ми всі не ідеальні, я також.
Ти колись мріяла стати акторкою?
Це, напевне, була моя мрія. Я з дитинства, самого раннього. Ще коли була маленькою, я дивилась фільми і дивилася і кажу, все, я хочу так само. Приходжу до тата, кажу, все, я поїду в Голлівуд, я буду там зіркою. І тато такий, так, поїдеш, поїдеш. І коли мене записали сюди, я прийшла на свою першу роль грати, я була дуже безмежно рада. Я була прям скакала по хаті, що я сьогодні їду. І Все-таки для того, щоб е, мріяти і стати актором, тобі треба не переставати мріяти, це в першу чергу. І, наприклад, говорити про це батькам. Тобто батьки – це саме ті люди, які тобі допоможуть стати актором і зроблять так, щоб все було класно.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. До наступних зустрічей!